Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поїдемо у подорож до села, до бабусі Одарки. А скажіть, будь ласка, на чому б ви хотіли поїхати до села? Подивіться, будь ласка, на різні види транспорта. На якому транспорті можна поїхати? Вірно, на легковому автомобілі та автобусі. Ми з вами будемо подорожувати автобусом. Тож сідайте зручно і поїдемо. Ось нас і зустрічає бабуся Одарка. Бабуся Одарка запрошує нас на своє подвір'я. Подивіться, будь ласка, хто живе у бабусі Одарки на подвір'ї? Діти, подивіться, хто це нас зустрічає? Правильно, півник, а також курочка. А як же звуть їхніх дітей? Вірно, курчата. Діти, скажіть, будь ласка, а якого вони кольору? Правильно, жовтенькі, а за розміром? Вони маленькі. А що є у курчаток? Дзьобики, оченятка, гребінчики, маленькі крильця та ніжки. Діти, ми побували у бабусі Одарки, і нам час повертатись додому. А вдома ми намалюємо веселих курчаток. Для роботи нам потрібні фарби, аркуш паперу, склянка з водою, пензлики двох розмірів і серветка. Починаємо малювати курчаток. Спочатку я занурюю пензлик у водичку, набираю жовтої фарби і малюю велике коло. Розфарбувала його, малюю голову курчатку. Ось таке маленьке коло. Промиваю пензлик і малюю дзьобик і ніжки. Чорним я намалюю очко. Намалюємо травичку.
Ось таке веселе курчатка у мене вийшло. Намалюйте і ви. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!